Конфлікт на ярмарку в Чернівцях. Люди відмовляються платити ринковий збір. У Чернівцях виготовлятимуть для військових безпілотники. Поки що шиють одяг, берци та готують технологічне виробництво. Всі чоловіки віком від двадцяти до п'ятдесяти п'яти років повинні з'явитися в Чернівецькому військовому комісаріаті для проходження медичної комісії. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Всіх чоловіків віком від двадцяти до п'ятдесяти п'яти років, які проживають в місті Chernivtsi, Чернівецька міська рада та міський військовий комісаріат закликають з'явитися в Чернівецький військкомат за адресою вулиця Головна, сто дев'ятнадцять для уточнення облікових даних та проходження медичної комісії. Сайт міської ради інформує, цитую, «В цей тяжкий для держави час, коли під загрозою територіальна цілісність та незалежність України, закликаємо чернівчан проявити патріотичну свідомість, небайдужість до долі країни, майбутнього своїх родин, батьків, дітей та гідно виконати свій конституційний громадянський обов'язок». У Чернівцях виготовлятимуть для військових безпілотники. Один такий, розроблений буковинськими конструкторами, днями пройшов випробування. Окрім того, в регіоні вже шиють форму для військовослужбовців та налагодили виробництво берців. Це буковинське підприємство ще донедавна виготовляло повсякденний одяг. Зараз тут шиють тільки вбрання для військових. Керівник фабрики каже, продукція якісна та у ціні доступна.
Ми повинні просто ну, продати по такій ціні, яка би могла забезпечити відтворення цього виробництва. Тобто матеріали, зарплата персоналу, податки і всі, і всі інші витрати. Про якісь надприбутки не може йти мови. Ну, не той час, коли отримувати надприбутки.
На підприємстві розповідають, готові при потребі шити і зимове військове вбрання. Окрім того, в регіоні вже виготовляють берци. В області також планують налагодити виробництво технологічної продукції для армії. Приміром, буковинські конструктори вже розробили і випробували безпілотник.
Є, Богу дякувати, багато, скажімо так, ну, кілька наших конструкторів, буковинців, скажімо так, людей, які як волонтери готові приходити і зранку до вечора, і з вечора до ранку працювати над тим, щоб якомога швидше виготовляти, зібрати ці безпілотники і віддати хлопцям в зону АТО.
Щоб виготовити безпілотники, на Буковині потрібні кошти, комплектуючі та час. Нині, додає представник координаційного центру, для потреб військових необхідно закупити зо два десятки таких безпілотників. А ось з решітчастими екранами для БТРів питання вже вирішене.
Наш координаційний центр з надання матеріально-технічної допомоги, який хлопцям, які перебувають в зоні АТО при Чернівецькій обласній державній адміністрації, протягом цього місяця закупив десять таких комплектів, і ще Чернівецька міська рада через волонтерський рух Буковини ще чотири проплатила. Тобто з З того, що просили десять комплектів, ми вже придбали чотирнадцять.
Всі ці проекти фінансуються лише за кошти благодійників та меценатів. За два місяці роботи Буковинського координаційного центру волонтери зібрали близько одного мільйона гривень. До того ж, щодня і підприємці, і пересічні громадяни допомагають військовим продуктами харчування, медикаментами та речами першої необхідності. Людмила Григорчук, Павло Попеску. Місцевий час. Допомагати українським захисникам зголошуються не лише українці, але й мешканці Німеччини. Спеціально для цього вони створили групу в соціальних мережах і не шкодують часу та грошей заради благодійності. З однією з таких волонтерок спілкувались наші кореспонденти.
Галина Леонтій народилася у Чернівцях, проте вже багато років поспіль займається дослідницькою діяльністю в Німеччині.
І тому ем, я теж кожні чотири роки.
Її спокійне життя потурбували події в Україні.
Ну, є, є, звичайно, але люди більше. Звичайно, коли закінчився Майдан і почалася, почалась, так сказати, підпільна така війна підла з боку Росії, то ем, наші такі різні, ну, така велика група в Фейсбуці, є Майдан Кельн, вона називається, я проживаю недалеко від Кельну, то розбилася на різні групи по інтересам. І ось е, там займаються вдовами, займаються пацієнтами, які лежать у військовому госпіталі в Кобленці, займаються гуманітарною допомогою біженцям, а я почала займатися допомогою армії. Ця допомога потрібна на фронті, тому що багато частіше приїжджати, звичайно, по можливості.
З того часу пані Галина постійно приїжджає до Чернівців і привозить ліки, котрі вкрай необхідні нашим героям.
Запропонувала я таке от е, мікропур, називається, срібний хлорид, який очищає дощову воду. З цієї дощової води можна, її можна пити потім і можна навіть дезінфікувати рану. Потім ми почали, звичайно, купляти целокс, який зупиняє кров.
Член координаційного центру Марія Філіпчук каже, таких як пані Галина чимало, особливо активізувалася діаспора.
Йдуть на службу і речі, а потім знайшли дешевше до п'ятдесяти двох.
Лише за два місяці вдалося зібрати вісімсот тисяч гривень готівкою, і це не враховуючи коштів, що надійшли на рахунки.
Ми купили ще п'ять тепловізорів. Ось, і ми купили ще лодку для того, щоб могла Нацгвардія працювати там, де їм потрібно. Спеціальна лодка. Ми купляли ще й коліматорні приціли, тобто те, що потрібно.
Окрім того, в координаційний центр місцеві приносять обереги, спецодяг, їжу, словом, найнеобхідніше.
Тут у нас дві передачки з Глибоцького району, два двоюрідних брати, ми принесли, і от ми їх відправимо. О, тут у нас наша фабрика на Нікітіна, наша обувна фабрика, запустила виробництво берці. Жіночка нам подарила, не захотіла сказати, хто вона, отакі у нас меценати.
Допомагають волонтери не лише воякам на Сході, а й тим, хто вже повернувся із зони АТО.
Цими вихідними я мала можливість передати гуманітарку, зібрану нашими небайдужими патріотами-буковинцями, в шпиталь, центральний шпиталь міста Києва, де лікуються поранені в зоні АТО буковинці. Ну, та й не тільки буковинці, бо якщо приходимо до своїх, то віддаємо всім, хто є в палаті.
Члени координаційного центру дякують кожному, хто зголошується бодай чимось допомогти нашим захисникам.
І небайдужих на війні. Бо це війна.
Кажуть, в цьому триста тридцять другому кабінеті, що в облдержадміністрації, завжди відкриті двері для благодійників. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
На конфлікт перетворилася організація сільськогосподарського ярмарку по вулиці Зеленій. За рішенням виконавчого комітету міської ради підприємство «Калинівський ринок» мало б відповідати за впорядкування ярмарку. Однак роботу працівників підприємства кілька днів поспіль блокує група людей, яких в міській раді пов'язують із попередньою владою.
Ціна для торговців городиною і фруктами за кожне місце на ринку Верхній, що по вулиці Зеленій, різна.
За місце тридцять гривень легкової машини. двадцять гривень.
А через дорогу підприємці з різних районів області торгують, не сплачуючи ані копійки ринкового збору.
Самі себе запускаємо і торгуємо.
Ці торговці перейшли сюди з ринку Верхній.
Ну, то всі люди перейшли, то й ми перейшли. Були там торгували.
Причини називають різні. Одних не влаштували умови, інші кажуть, на це їх загітували якісь люди. Хто – не зізнаються.
Нам сказали, що тут торгувати, а ми торгуємо, так?
А хто? Адміністрація ринку Верхній? Хто?
Ніхто нам нічого не казав, нічого не знає.
Лише обмовились, їм обіцяли облаштувати усі умови в прилеглій до тротуару, на якому зараз торгують, споруді.
Обіцяли, да, обіцяли, сказали, що все нормально, вони кришу там криють, потім перейдуть всередині будуть робити.
В міській раді кажуть, за рішенням виконкому облаштувати по вулиці Зеленій ярмарок сільгоспродукції мав Калинівський ринок. Відповідно, тутешні підприємці мали б сплачувати ринковий збір. Утім, вже кілька днів поспіль зробити цього не вдається.
Сьогодні було квітковано три машини, потім знову, значить, підійшли люди, піднявся черговий скандал з цього приводу, і ця діяльність була припинена.
Блокує роботу на ринку та підбурює людей певна група осіб, повідомили в ратуші. Провокаторів чиновники пов'язують з представниками попередньої влади.
По уже десь провіреній такій схемі, яка мала місце при попередній владі ринку, по суті, влаштувала, так скажемо, блокування і неможливість комунальному підприємству здійснити ті повноваження.
Щоб таки організувати торгівлю на ринку по вулиці Зеленій, працівники Калинівського ринку звернулись по допомогу до правоохоронців. Утім, і сьогодні кошти за місце підприємці, які розташувались напроти ринку Верхній, не сплачують. Майя Гумена, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Піснями, смаколиками та добрим словом вітали в Чернівцях військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, які зараз проходять лікування в госпіталі. До них з концертом та щирими побажаннями чим швидше видужати прийшли волонтери та дует «Писанка». Максим із нетерпінням чекає початку концерту дуету «Писанка». Хлопця мобілізували до війська ще у березні. В липні він отримав поранення, лікувався в Києві, зараз в Чернівецькому госпіталі. Каже, що такі гості не лише допомагають видужати, але й забути. Тому, зізнається, таким концертам всі хлопці дуже раді.
Было бы оно как бы почаще, было бы намного лучше. Внимание это тоже много как бы значит для нас, то есть, ну, как-то оно так отвлекает от этого Просто вроде бы мы тут, а действительно, вот товарищ сказал, все-таки мы еще там.
Оксана Савчук та Іван Кавацюк – часті гості в Чернівецькому госпіталі. Вони добре знають, що хлопцям вкрай необхідна їхня підтримка та пісня, тому виступ вони свій назвали концертом-молитвою із побажанням здоров'я та миру.
Щоб були здорові, здорові, здорові хлопці.
І щоб завершилась війна якнайскоріше.
Так, звичайно.
Щоб вони вбрали вишиванки, щоб вони заспівали, щоб вони кохали.
І ніколи їх не скидали.
Ви знаєте, мене вчора вразив такий один епізод. Хлопець після, я не буду називати ім'я, хлопець після операції, до нього прийшла його наречена. Я як бачила, як вони горнулись один до одного, я думаю, цим же хлопця тільки любити, тільки весілля святкувати, хрестини, так, іменини.
Христини.
Їм, їм зарано ще це переживати. У них дуже зранені душі. Тому оця любов, яка сьогодні, сьогодні тут панує, я думаю, що вона найнеобхідніша для них.
А діти написали для вояків листи, щирі та серйозні, із запевненнями, що вони вірять у перемогу, бо бачать, скільки сил докладають до цієї мети молоді хлопці.
Знайте, що Україна з вами. Ми віримо, що правда і справедливість переможуть. Ми щодня думаємо про вас і безмежно вдячні за кожен клаптик звільненої української землі. Повертайтесь живими. Ми віримо у вас. Слава Україні! Іра, місто Чернівці.
Після вітань, прощання та слів підтримки була пісня – спільна, оптимістична і дуже важлива. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Миру нам!